Коли німці увійшли до, до Болехова, вони йшли поступом через усю, з Європи йшли сюди, то е, найперше, що вони е, зібрали десь близько тисячі осіб, зібрали у католицькому домі. Це було двадцять восьмого жовтня сорок першого року. Їх утримували там всіх разом, чоловіків, жінок, дітей, старших людей, жінок вагітних, там були шість рабинів, вчитель зі школи. Близько двохсот осіб там було замордовано. За деякий час було знайдено двох рабинів у вигрібній ямі. Були спалені живцем на залізних печах люди, були розстріляні жінки, діти.